Доброго дня всім.
Добрий день. Добрий день. Вітаємо вас з річницею створення.
Дякую. Дякую вас.
Бажаємо вам бути такими ж корисними, як і ви були для всіх. І для військових, і для громадян, і взагалі. Та робота, яку ви робите, вона дуже необхідна, її вкрай видно. І ми бажаємо вам, щоб ви не зупинялись на достигнутому.
Дякуємо. Бо ми сьогодні і вийшли на вулицю, щоб люди міста Кременчуга побачили, що в нас не просто організація, а організація, яка діє, постійно діє по багатьом напрямкам. У нас і психосоціальна кімната для діток, діти з задоволенням приходять. У нас і догляд вдома, у нас більше п'ятдесяти людей, за якими ухажують, е, е, наглядають наші е, соціальні помічники. І в цьому році дуже велику допомогу цим людям надав Червоний Хрест за комунальні послуги, компенсував повністю їм. А люди аж плакали, <laughs> знаєте, кажуть, ми ще такого не чекали. У нас і ще соціальна швейна, у нас і е, такі напрямки навіть як е, мотоблоки, зараз люди, наші волонтери допомагають спахувати огороди людям, які не можуть самі це зробити. У нас є навіть е, така швейна, швейний напрямок, ми навіть для тварин наших друзів шиємо і ліжачки вчимось шити вже, і одежку. І зараз буде такий напрямок розвивається, і нас допустили до участі в цій програмі «Молодіжний простір». І дуже хочеться, хто хоче участвувати в цій, прийняти участь в цій програмі, нам хотілося б, щоб вони до нас прийшли, підключилися, щоб ми все-таки, це дуже цікавий такий напрямок. А зараз сьогодні у нас на площадці біля нашого офісу будуть е, діти збираються, будемо проводити різну розвлекательну програму для них. Потім у нас прийде медична сестра, яка і ми разом з «Крилами надії» організацію проведемо бесіду про різні інфекції і так далі. І потім будемо пити чайок з ними, щоб їм хоч трошки тепліше було на душі.
А не всі кременчужани знають, де знаходиться ваш офіс, де, де він знаходиться.
А ви так? Першотравнева, тридцять три. Це е, біля юридичних консультацій, тисячу мелочей. Раніше це був магазин. І там дуже велика така площадка футбольна, хороше місце, де можна завжди діток приймати і з дітками працювати. І ми хочемо, щоб у вас згадка була <laughs> про нас, і ви пам'ятали, і тут календарик, який говорить про те, що
Я вам дякую. Я вам дуже дякую. Але хотілося б зазначити, що коли Червоний Хрест створювався, це було сто шість років назад на території України, то їхня діяльність була пов'язана з наданням виключно медичної допомоги.
якісь свята. Так. Да.
Потім вона розширилась з медичної до психологічної допомоги. А зараз, от під час війни, ми можемо спостерігати, як Червоний Хрест Скажімо так, асимілювався в нашому суспільстві, і вони вже надають повноцінну, не тільки медичну і психологічну, а суспільно необхідну допомогу, починаючи від маленьких діточок, закінчуючи дорослими. І це дуже відповідальний шлях, це дуже відповідальний шматок роботи. Ми вам дякуємо за ту роботу, яку ви робите і в Кременчуцькому районі, і в місті в цілому, і взагалі в
Да. Дякую.